Внимание!
Ага.
Требуем, требуем внимания!
А якщо бабуля зайнята, то <laughs> проси внимання у мами.
Требуем, требуем, требуем. Требуем, требуем, требуем.
А мама нам привезла покупки з Варусу. І так тихо. <laughs> Так, так, Вікуля закупила продукти в Варусі для малюка. Ось така молочна рисова з бананом каша. двісті десять грам коштує сто дев'ятнадцять гривень. Каша полуниця банан. Це отака. Так, її теж двісті десять грам, але коштує вона сто двадцять одну гривну. Бач, який ти в нас дорогий. Зайчка, не тягни тільки в мене тут. Так, і далі каша молочна, пшенично-вівсяна, кіноа і банан. Ось така. Так. сто двадцять чотири гривни дев'яносто копійок. Віка, а тут не написано, яка вага. А, двісті сорок грам. Є, ось. А в чеку не було. Далі агуша.
Белакт.
Угу. Як?
Белакт.
Ага, ось така агуша. Білакт. Так, дві цілих п'ять десятих відсотка. Так, вага, вага тут треба сто вісімдесят п'ять грамів. І коштує ця агуша дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. І взяла Вікуля їх один, два, три, чотири. Так, всі покажу. Це малюку. Так, це ж малюку. Ну, агунечка. Так, і що, і все? А, ні, чіпси. Чіпси <laughs> сто двадцять грам. З паприкою ось такі коштують шістдесят шість гривень. Це покупки були в Варусі. Пакет коштує шість гривень десять копійок. Ось такий великий-великий, який <laughs> закриває всі покупки. Так, буде ще покупка, але то вже в АТБ. А, витратила Віка тут п'ятсот шістнадцять гривень шістдесят копійок. Ось такий чек. Ну, в АТБ, як завжди, пакет п'ять дев'яносто. Помічник мені тут зараз, ой, що ті все розкидає.
Все раскидает.
Так, далі Віка взяла в АТБ тушка. А що, по акції чи ні? Тушка, хопсі, хек молочний.
Так.
сто шістдесят дві гривні.
Ага, і громче скажи.
сто шістдесят дві гривні.
дев'яносто копійок. А скільки ж їх там, Віка?
КГ.
А, тисячу грам, кілограм. Так, вологий туалетний папір. Ну,
Один, пожалуйста, нам оставьте.
ага, отакий. Дві взяла, но один он не дають. Так, там п'ятдесят штук по двадцять сім гривень дев'яносто копійок упаковочка. Ось, ось таких два. Зараз віддам.
Дай, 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 дай.
На. Так, засіб універсальний. Куди ж його приткнуть?
На рыбу.
Та ні, отак покладу. Доместос. Був по акції.
Угу.
Якраз у нас закінчується там. Один літр коштує вісімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Так, десь йогурти бачила. А, ось вони. Йогурт. Йогурт три цілих дві десятих відсотка жиру. Віка, що тут? двісті вісімдесят грам, щось вони...
То не тот йогурт ты считаешь.
А, не то.
Дойче.
А, це йогурт. Оцей, дольче. Так. Ну, що значить не сама купувала? Е, значить, коштує двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Це Вікуля для себе взяла. Так, напій. Нон-стоп. Ось такий. п'ятсот мілілітрів. Коштує тридцять три гривни дев'яносто копійок. А що, ми отримали зарплату?
Нет, а что тут есть что-то лишнее?
Я зрозуміла. Так, далі.
Малыш хочет есть.
Та понятно.
<laughs> Большая часть ему.
Я, я все зрозуміла.
Такое, по мелочи.
Так, це кекс.
Ага.
Каже, зліва твоє, а справа моє.
Угу.
Ну тоді, значить, кекс тридцять шість грам, ось такий, е, з кокосовою стружкою.
Угу.
І коштує тринадцять гривень двадцять копійок, шістдесят шість копійок знижка. Заплатила Вікуля дванадцять гривень п'ятдесят чотири копійки.
Угу. А за твое в три раза больше.
Віка, а тут що, пишуть цукерки в шоколаді?
Да.
Це що ми такі не брали.
Это новенькая появилась.
Ага.
Так, тридцять грам коштує. А, з-, натуральні яблука там, понятно.
Угу. И малина.
І малина. тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Ну,
За пару конфеток.
ага, головне, що вони без цукру. Ну і саме таке, знаєте, основне, основне ось таке. Ай-яй-яй, <laughs> мої ручечки.
Это мое, давай.
<laughs> Це отакий, е, кішкин дім, кошкин дом. Ось такий. У нас десь наверху на російській мові повинна бути там Вікуля. Ось така гарна книжечка. От, розвиваюча. Для нашого малюка. Ось. Це все в АТБ. Так, ось перелиснула. Зараз я тобі віддам, а ти мені потім даси його. Добре? На, бери, бери. Так, така книжечка стоїть сорок сім гривень дев'яносто копійок. Бери, бери, бери. Я буду читати.
Только не ешь, а читай. <laughs>
Угу. Так, сирочки кисломолочні чотири запайочки. Ой, правильно повертаю. Так.
Нет, мы не едим.
По сімнадцять гривень вісімдесят копійок. За всі заплатила, всі коштують сімдесят одну гривну двадцять копійок, а знижка дев'ятнадцять гривень шістдесят копійок за чотири. Так, масло. Тільки сказала, що в нас там закінчується. Ось вам масло.
Это по акции было, не знаю, не пробовали.
Не знаю, ми таке ніколи не брали. вісімдесят два і п'ять десятих відсотка жиру, солодковершкове екстра, сто вісімдесят грам. вісімдесят дев'ять гривень тридцять копійок, мінус чотири сорок шість акція, і заплатила Віка вісімдесят чотири гривни вісімдесят чотири копійки. Так, далі. <laughs> Дивіться, що. Пломбір, Хрещатик. Я показую дві пачки. Віка взяла скільки?
двенадцать.
По дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок була акція.
А это наша любимая.
Да, ми його дуже любимо. Смачне, смачне. Ну, це ж не на один день. Так, далі фруктовий десерт. Чудо-чудо, да?
Чудо-чадо.
Чудо-чадо. Десерт. Яблуко, персик з сиром. дев'яносто грам. Воно що, по акції чи ні?
Нет.
Ні. двадцять п'ять гривень сімдесят копійок.
Мы не едим.
Банан.
Смотри, зайка.
Банан першого гатунку п'ятсот вісім грам по сімдесят п'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. Оце на тридцять вісім гривень п'ятдесят три копійки. Будемо обідати бананом сьогодні.
Ага.
Ну і хліб хуторський, да? Да, хуторський нарізаний. Ось такий. Коштує п'ятсот двадцять грам, коштує дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок. Так, морозиво не все показала. Ну, чек ось такий. п'ятсот, дев'ятсот тридцять гривень п'ятдесят одна копійка. Ось так. Надо бути мільйонером, щоб все це купити.
Лошадка, лошадка.
Ага, вже забрали книжечку в бабулі, ну і ладно. Так як прогнозують морози, то це я накрила парничок. Там мішки, потім кусок пінопласта в мене був і зверху ще плівку. Там накрила отаким покривалом, щас от таку плівку ще пошукаю, теж зверху накрию. І взяла, закрию кран. Про всяк випадок Наташа, молоденька невісточка, закрила кран, і гіацинти вона під пляшки поховала. А, а мені ніяк, вони там близько один від одної. Ну, ну вже як буде. Може, і нас пронесе. Ну, так, закрила. Шланги воду вроді злила, але не буду вже я її скручувати. Я думаю, з нею нічого не станеться. Ну, якщо ти там трішки і лишилась вода, то розмерзнеться. Ну, шкода буде, звичайно, якщо... Ну, важко дуже. Так, пішла ще дозакриваю там. І все. І це ж, говорять, цілу неділю так буде. Оце будемо відкривати і закривати. Ну, нічого. Справимося, аби мирно було. Не знайшла пленочку. Шкода, звичайно. Ну, на, отакий знайшла Д В П. І, а це картон, не картон, а оце, як вона називається, фанера з краю. Ну, отак трішки утеплила. Ну, тут добре утеплено. Ось. Та отака в мене була пленочка. Багато. Так хіба там знайдеш, може, десь там і на горіщі. Ну, це ж я ж не полізу. Ну, і кран теж замотала все. Як уже? Я думаю, збережу. Шкода просто, як мороз сильний удар, а дивіться, які гарні нарциси стоять. Дуже квіточки гарні. Ну, за мороза, що ж зробиш?